Вони переконані, допоки волонтерська справа жива, в захисників є надійний тил. Івано-франківські благодійники продовжують допомагати правоохоронцям, котрі вирушають у зону АТО, зокрема працівникам міськвідділу міліції. Чоловіки кажуть, попри підтримку держави, часто доводиться просити її і в небайдужих, особливо коли справа стосується зимової форми.
Теплий одяг, теплі бушлати, тому що ми знаємо, що минула форма, яка там пропонувалася, вона була неякісна. Берці, значить, тепла білизна. Це все потрібно буде тим, які від'їжджають колегам нашим в зону антитерористичної операції.
У бойових комплектах термобілизни штани, сорочки та балаклави. Разом з тим волонтери подбали і про теплі штани та бушлати. Розповідають, найнеобхідніші речі для бійців закуповують уже понад рік, бо добре розуміють, допомога зайвою не буває.
Якщо не будемо робити ми не будемо відчувати свою безпеку самим для себе, тому що кожна наша допомога нам допомагає самим, і ми свідомо розуміємо, що ми частинку себе, своєї роботи і свого якогось такого, знаєте, бажання, щоб ці хлопці вернулися живі й здорові, несемо в їхнє оцю безпечне перебування.
На схід восьмеро правоохоронців вирушать уже за кілька днів. Загалом від початку АТО на Донбасі побували 70% особового складу Івано-Франківського міськвідділу міліції.